Я не передбачаю катастрофи в, з зимою з енергетикою, але можуть бути проблеми певного локального масштабу. Вони залежать від газової ситуації, від рівня наповнення сховищ, достатній, недостатній там будуть, розумієте, від ударів, безумовно, від готовності, но це все не є, не, не спричинить катастрофічні якісь наслідки, от повний колапс, все пропало, все ми замерзаємо і так далі. Я, до речі, чому вам так пояснюю? У мене є один товариш, дуже відомий енергетик, двічі міністр, двічі, двічі міністр енергетики, я з ним товаришую, ми постійно спілкуємося, я уточнюю певні деталі в нього. І він нещодавно одному каналу так не, необачно фразу одну сказав. Там. Ну, він хотів як краще, розумієте? Так я заголовок вже бачу такий, міністр енергетики сказав, всім треба негайно з міст тікати за, за, за міста, кудись там за загородні міста. Я над ним, ну я ж жартував, кажу, от ти наговорив тут, от ти нам тут наробив своєю фразою. Він каже, да я вже сам не радий, я ж зовсім інше мав на увазі, розумієте?